Спрощуємо вираз. А в шостому ми множимо. Тут корінь квадратний, а в четвертому ми можемо винести з-під кореня а в четвертому і записати, ну, взагалі потрібно писати, що це модуль а в квадраті. Але а в квадраті завжди число невід'ємне, тому це буде а в шостому, що множиться на а в другому, а в восьмому степені. Відповідь Г. Розв'язуємо нерівність. Приведемо ліву і праву частину до однієї тієї самої основи, тобто запишемо, що одна п'ята в степені х більше за одну п'яту в другому степені. Так як основа одна п'ята менша від одиниці, то при переході до показників ми маємо поміняти знак і записати х менше за два. Менше за два – це від мінус нескінченності до двох. Відповідь Д. Ми маємо квадрат і відношення Б К до К С три до одного. Потрібно знайти довжину відрізка А К, якщо сторона квадрата дванадцять сантиметрів. Сторона квадрата, а отже довжина відрізка А Б буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Знайдемо довжину Б К. Якщо ми введемо коефіцієнт пропорційності Б К до К С дорівнює три до одного х, то Б К буде дорівнювати три ікс, К С буде дорівнювати х, а разом Б К і К С – це сторона квадрата дванадцять. Тому чотири ікс дорівнює дванадцять, х буде дорівнювати трьом. Це означає, що К С три сантиметри, відповідно Б К три помножити на три – дев'ять сантиметрів. Б К дев'ять сантиметрів. А далі ми маємо прямокутний трикутник А Б К і за теоремою Піфагора знайдемо його гіпотенузу А К. От я намалюю цей прямокутний трикутник. Катети у нас дев'ять, дванадцять. І будемо шукати гіпотенузу. Можна шукати як корінь квадратний із дев'ять у квадраті плюс дванадцять у квадраті. Обчислювати, і це буде правильно. Я ж кожне з даних чисел дванадцять і дев'ять поділю на три, будемо мати числа три і чотири, тому гіпотенуза відповідає число п'ять. А далі п'ять помножу на три і буду мати п'ятнадцять. Таким чином, Б К п'ятнадцять сантиметрів. Відповідь Б. Не Б К, а А К.
Далі спрощуємо вираз, підносимо до квадрата за формулою, будемо мати чотири ікс у квадраті, мінус, не забуваємо подвоєний добуток. Це два на два ікс і на три, тобто мінус дванадцять ікс і плюс дев'ять. Мінус дев'ять і ділимо на х. В результаті ми маємо чотири ікс у квадраті мінус дванадцять ікс, що ділиться на х. Що далі можна зробити? Напевне, можна або почленно поділити на х, або в чисельнику х винести за дужки і скоротити. Ну, я поділю почленно кожен з виразів чисельнику на х. чотири ікс в квадраті ділю на х, це буде чотири ікс, а дванадцять ікс ділю на х буде дванадцять. чотири ікс мінус дванадцять в результаті ми отримуємо А. Ми маємо встановити відповідність між виразом і проміжком, якому належить його значення. Пі на два. Якщо ми знаємо, що пі наближено це три цілих чотирнадцять сотих, і поділивши на два, ми наближено будемо мати число одна ціла п'ятдесят сім сотих. Це число належить проміжку Г. Синус пі. Синус пі дорівнює нулю, а нуль належить проміжку В. Далі. Логарифм за основою пі, одиниця на пі можна записати як пі в мінус першому степені, отже, такий логарифм дорівнює мінус одиниці. Мінус одиниця належить проміжку b. Як ми бачимо, область визначення є проміжок від мінус одиниці до плюс нескінченності, тобто обмеженість виникає. Обмеженість в даному випадку буде тільки пов'язана з коренем. Підкореневий вираз х плюс один має бути більше рівне нуля, відповідно х більше рівне мінус одиниці. І тому буде проміжок від мінус одиниці включно до плюс нескінченності. Тобто для першого в. Далі. Графік функції має проходити через точку, і ми будемо перевіряти, якщо замість х підставляти нуль. В першому випадку косинус нуля – це одиниця, і в результаті по y ми маємо мінус одиницю, не підходить нам. В другому випадку, якщо я замість х підставлю нуль, то чотири в нульовому степені дійсно одиниця. Отже, буде b. Функція має точку локального екстремуму на проміжку від одиниці до трьох.
Якщо говорити про пряму y дорівнює х, то вона не має точок локального екстремуму. Якщо говорити про функцію косинус, вона має точки локального екстремуму і має g параболу. Давайте почнемо все ж таки аналіз параболи. Якщо говорити про параболу, то або ми можемо шукати похідну для того, щоб знайти точку локального екстремуму, а можемо говорити про координату вершини параболи. Давайте все ж таки знайдемо похідну. Похідна буде дорівнювати два ікс мінус чотири. Ми прирівняємо до нуля, два ікс дорівнює чотирьом, х буде дорівнювати двом. От в цій точці і буде локальний екстремум, тому що знак похідної в цій точці справа ми маємо плюс, зліва мінус. Спадає, зростає, як ми бачимо, це точка мінімуму, точка два, і вона належить проміжку від одиниці до трьох, тому ми запишемо тут Г. На цьому рисунку ще не поставлена точка О, центр кола описано навколо трикутника А С Б. Трикутник А С Б прямокутний, тому центр описано навколо нього кола знаходиться на середині гіпотенузи, тобто на середині А Б. Ось тут знаходиться точка О. Знаходимо кут К А Б. Даний кут буде дорівнювати тридцять два градуси, тому що трикутник А К Б за умовою рівнобедрений і кути при основі у нього рівні. Отже, відповідь В. Далі кут К А С. К А С, от він цей кут. Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, ми можемо знайти по-різному цей кут. Наприклад, ми можемо знайти з прямокутного трикутника А С Б кут А. Кут А – це дев'яносто відняти тридцять два градуси, тому що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусам. І це буде дорівнювати п'ятдесят вісім градусів. Отже, кут А п'ятдесят вісім, а тому, щоб знайти кут С А К, ми від п'ятдесят вісім градусів віднімаємо тридцять два і будемо мати двадцять шість градусів. Відповідь Б. Оцей кут двадцять шість градусів. І далі ми маємо знайти кут О К Б. О К Б. От він цей кут О К Б.
Що ми можемо сказати тут? Ну, знову ж таки, звернемо увагу, що трикутник А К Б був трикутником рівнобедреним. Так як точка О середина А Б, то К О медіана проведена до основи рівнобедреного трикутника, а отже така медіана є і висотою. Таким чином, кут К О Б буде дорівнювати дев'яносто градусам. І тому для того, щоб знайти кут О К Б, ми від дев'яноста градусів віднімаємо тридцять два градуси. І будемо мати п'ятдесят вісім градусів. Відповідь Г.